Маємо унікальну можливість познайомитися з цікавими експонатами східних держав. Це є таким логічним продовженням святкування 20-річчя Музею східних мистецтв Золочівського замку. Сьогодні ми можемо почути зі слів наших наукових співробітників іншу сторону, ніж ми привикли уявляти собі Китай, Японію і інші східні держави. Надзвичайно цікава виставка, фантастична, і це не завершення. Такі виставки ще будуть продовжуватися. Бажаю всім приємного перегляду.
Сьогодні в Золочівському замку сталася непересічна подія. Ми святкуємо 20-ліття відкриття експозиції музею східного мистецтва в Китайському палаці. Зробили таку невеличку виставку. На жаль, чи на щастя, фонди музею налічують понад 700 експонатів, і ми не маємо змоги представити в невеличкій, як тепер виявилось, невеличкому палаці всі експонати, тому вирішили зробити такий подарунок нашим гостям в честь нашої річниці, відкрити таку невеличку експозицію, де ви зможете побачити речі, які довгий час зберігалися у нас у фондах. Хочу запросити всіх золочів'ян відвідати цю виставку, направду не пожалієте, не пошкодуєте ознайомитися з тими речами, які представлені тут. Це є і японські цуби, і китайські емалі, звичайне японське весільне кімоно, і пластика відомого камбоджійського храму Ангкор. Хочу повідомити, що виставка буде тривати до 28 серпня 2024 року. Ласкаво всіх запрошуємо.
Наша виставка є дуже різноманітною і велику частину цієї виставки присвячено знайомству з японськими традиціями завдяки колекції Олександра Фельдмана, яка була подарована нашому музею у 2010 році. Частину колекції представляє зброярське мистецтво, і це унікальні елементи частини бойових мечів, меч катана або таті, які є парадними мечами і носяться для різноманітних урочистостей, подій, а також під час битви використовуються ці мечі, дуже гарно декоровані, різноманітні художні техніки застосовуються для цього. І меч так от прикрашений, він свідчить про особливий статус власника, який завжди великі вимоги мав до цих деталей. Цуба Особлива невеличка пласка пластинка, оздоблена рельєфами, насічками, гравіруваннями, ажурами, вкрапленнями, інкрустаціями, різними видами бронзи, міді, срібла, золота, позолоти. Просто є унікальним художнім витвором. Майстри цубако виготовляють з давніх часів ці елементи. З 15-16 столітті почали зароджуватися різні техніки. І ми тут на виставці презентуємо різноманітні види цих декоративних пластин і маємо зображення, і маємо цуби, із, власне, які представляють оці різні техніки, а також різні сюжети, тому що це було важливо для воїна. Були особливі якісь запити такі на різні символічні рослини, які були захистом, охороною, були символом відваги, зросту, розвитку людини, котра використовувала ці елементи зброї. Були також сюжети історичні, батальні, міфологічні персонажі були зображені дуже часто, дракони, фенікси, леви, які дуже популярними також були журавлі, черепахи, які були символами довголіття. Отже, ці всі атрибути, символи, вони виконували таку охоронну роль, також пізнавальну роль, тому що воїни намагалися носити ці мечі таким чином, вони закладали за пояс їх таким чином, щоб оточуючі могли побачити красу, елегантність, вишуканість і гарний смак замовників. Ось завдяки колекції, яка потрапила до нашого музею таким чудесним чином, це подарунок, ми отримали змогу досліджувати ці пам'ятки більш детально, а також знайомити глядачів із красою цих виробів, оздоба, обладунок, також всі мечі, які маємо, вони засвідчують також історичний пласт в культурі Японії, так звана військова культура самураїв, яка дуже багата, дуже цінна, і вона презентується і в експозиції, і також сьогодні на виставці.